Кабель спотикання. Мешканці Ужгорода звернулися до нашої редакції, шукаючи допомоги, оскільки на одній з вулиць міста прикріплений до дроту кабель заважає пішоходам. До того ж, через пошкоджену комунікацію уже кілька осіб отримали травми. Хто винен і чи вдалося вирішити проблему? Далі у сюжеті. Ось так в Ужгороді на вулиці Другетів одразу перед пішохідним переходом висить дріт. Висить не день, не два, а вже понад місяць. Спочатку лежав на тротуарі, потім невідомі прив'язали його до дерева. Оминати кабель незручно і небезпечно. Перешкоду не прибрали навіть до початку навчального року, попри те, що ця дорога веде до школи. І щодня тут сотні школярів.
Дріт висить так, що чіпляються навіть діти, ну, на їхній зріст, не говорячи вже про дорослих. Ну, от буквально у п'ятницю моя дитина, мій син серед біла дня, це було десь близько першої години дня, йшов у місто, переходив тут дорогу і травмував собі око. Причому досить серйозно. Ну, дитина скаржиться. Ну. Я, звичайно, ніде не зверталася, бо не зрозуміло, що це за дріт, які комунальні служби за це відповідають. Взагалі невідомо, чи він під напругою і, ну, не ясно, хто має за це відповідати.
Аби з'ясувати, якій організації належить кабель незрозумілого призначення, телефонуємо оператору електрозв'язку.
Ну ага, я откуда можу знати, чий наш кабель? Там багато кабелів. Та треба виїхати, щоб подивитися. Я так я от звідки можу казати? Може бути інтернет-кабель, може бути ще якийсь кабель. Ну, я подзвоню зараз, щоб поїхали подивитися, а от як мені дадуть знати, і тоді я вам перезвоню.
Зворотного дзвінка ми так і не отримали, тому вирішили поспілкуватися з мешканцями прилеглих будинків.
Я не знаю, що це за кабель, його той верхній під'єднали, коли там почали будівництво. Сусідка буде знати, бо в неї обрізали кабель, не кабель, а телефонний провід.
Разом з пані Іванною йдемо у сусідній будинок.
Заходіть, бо вона не може ходити.
Уже п'ятдесят років телефон у нас стояв. Той був напроти стовп. Так виведено було, там пішла стройка, першого числа обріз, дом знесли і стовп знесли, оборвали, і то висіло так. Ну, першого августа ще то було.
За парканом, де ведеться будівництво, з нами спілкуватися відмовились. Через пошкоджений дріт у пані Марії не працює стаціонарний телефон. Уже кілька разів жінка просила оператора зв'язку відновити пошкоджену комунікацію.
Дзвонили ми в Київ, вже не знаю, скільки раз сказали, двадцять второго августа, двадцять шостого, двадцять восьмого, вже сьогодні п'ятнадцяте сентября, сьогодні сказали, буде тридцятого сентября будуть робити, як будто би.
За іронією долі, пані Марія майже півстоліття пропрацювала у Закарпатському обласному управлінні зв'язку. Тепер ця структура – акціонерне товариство, відповідальне за пошкоджений кабель. До речі, майстер від підприємства електрозв'язку таки з'явився, щоправда, неговіркий.
Я не буду давать комментарий.
Спасибо.
А до вас раніше зверталися мешканці?
Да, да.
А чому ви лише зараз прийшли?
М? Багато роботи.
Уже багато роботи. Цілий, цілий місяць не було часу, так? Відповіді так і не отримали. Чоловік пішов, а ми вирішили повернутися на перетин вулиць Другетів та Айвазовського наступного дня. Кабеля, який заважав пішоходам, сьогодні уже немає. Залишилися лише обрізані, прив'язані до дерева дроти. Проте досі під питанням, коли ж запрацює стаціонарний телефон у будинку навпроти.